Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. У п'ятницю, 12 квітня, відзначають Всесвітній день авіації та космонавтики та Міжнародний день польоту людини в космос. Тому темою цього тижня буде космос. Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету Земля. Цей простір безкінечний, не має ні початку, ні кінця. Там завжди темно і холодно, там немає повітря. Космос ще називають Всесвітом. У Всесвіті є безліч цікавих природних об'єктів. Їх ще називають небесними тілами. До них належать зірки, астероїди, планети та їх супутники, комети. Зірки – це розжарені гарячі кулі, які випромінюють світло та тепло. А планети – це кулясті небесні тіла, що обертаються навколо зірок. Наша планета Земля обертається навколо зірки під назвою Сонце. А разом із Землею навколо Сонця обертається ще 7 планет – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. У планети Земля є супутник Місяць. Він завжди обертається навколо нашої планети. Астероїди – це тверді, як каміння, небесні тіла, які рухаються орбітою навколо Сонця. Вони світяться відбитком сонячного світла і мають неправильну форму. А комети – це невеликі небесні тіла, які рухаються навколо Сонця і мають ядро, яке складається з замерзлих газів, льоду та дрібних уламків. Із наближенням до Сонця та під впливом його тепла комети починають танути. Найбільш вдалий час для спостережень за планетами, зорями та кометами – це ніч. Тоді усі небесні тіла ми бачимо у всій їх красі. Людям завжди подобалося спостерігати за небом та його мешканцями. А потім, після спостереження, люди пишуть картини та художні твори про Всесвіт. Сьогодні пропоную вам познайомитись з віршем Наталі Карпенко «Ніч». Ніч щодня плете в коморі місяцю колиску, а надвечір чистить зорі, тре їх аж до блиску, щоб світилися ясненько, коли день дрімає, коли любий місяченько сни розповідає. Автор уявила, що ніч – це чарівна істота, яка доглядає за місяцем та зірками. Також автор уявила, що місяць уночі розповідає нам усім казки. Пропоную вам вивчити вірш Наталі Карпенко «Ніч» на пам'ять. Послухайте цей вірш ще раз. Ніч щодня плете в коморі місяцю колиску, а надвечір чистить зорі, тре їх аж до блиску, щоб світилися ясненько, коли день дрімає, Коли любий місяченько сни розповідає. З нетерпінням чекаю на відео з вашим декламуванням вірша Наталі Карпенко «Ніч». Сьогодні я пропоную вам намалювати планети нашої сонячної системи. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. На тарілочці змішуємо фарби. У куточку аркуша проводимо дугоподібну лінію. Невеличку смужку зафарбовуємо. Додаємо темнішої фарби, змішуємо та зафарбовуємо невеличку смужку. Чистим пензликом змішуємо фарби на аркуші паперу. Останню смужку зафарбовуємо чорним кольором. Кутик, що залишився, зафарбовуємо в кольори сонця. На невеличкій відстані від сонця малюємо круги. Серединку зафарбовуємо. Це планети.
Набираємо на пензлик білу фарбу та розбризкуємо по малюнку. Це зірочки. Ось так космос зобразила я. А який космос намалюєте ви?